Дивіться, повішений. Що вам кажуть? Вам кажуть, що в ваше життя прийде чоловік, який дасть вам саме те кохання, яке для вас є ознакою кохання, коли ви самі собі почнете давати це. Дивіться, бо чоловік любить жінку так, як жінка любить себе. І якщо ви на собі економите, а я це дуже часто бачу, то і чоловік буде на вас економити. Так, він не знає, ви кажете, як тільки він з'явиться, я зразу почну витрачати на себе. Та ви ж всесвіт не обдурите. У вас однакові енергії, розумієте? Ви орендуєте, наприклад, не отель, а хостел. Все. То у вас енергія людини, яка заощаджує гроші. А чому? А тому, що вона не вірить, що всі гроші світу належать їй. Розумієте? То як ви зустрінете чоловіка, якщо ви хочете, щоб він вас балував? Який буде вас балувати? Якщо ви зустрінете чоловіка на такій же енергії, як і у вас, тобто такий же чоловік, який теж хоче економити. І на вас в тому числі. І тут карти кажуть, зараз ви підвисли в цій ситуації. Щодо стосовно того, щоб почати себе любити так, як ви хочете, щоб вас любив чоловік. І ви все бачите взагалі верх тормашками. Чому моя феєчка ніяк не може зустріти кохання, яке буде щасливим? Маг, ну знов кажуть, а кажуть, що та феєчка може зустріти кохання, яке її зробить щасливим, якщо вона піде по магу. Розумієте? По магу це означає, що у вас є всі інструменти для того, щоб це мати, таке кохання. Але вам треба йти як маг. Маг іде, знаючи свою мету і не бачучи взагалі перешкод, і не затримуючись на меті інших людей. Тобто, уберіть те, що в мене колись було, і зараз проскакую, почуття жалю до чоловіків. Він такий класний, так жалко його, але він не в струї. Він заробляє так мало, тому що йому не пощастило. Так а ти ж в таких умовах народилась, як і він, а може гірше. Чому ти вмієш, а він ні? Тобто у вас є мета щасливе кохання. Так йдіть до цієї мети, у вас є всі інструменти. Хтось з вас взагалі не діє, нічого не робить. Хтось з вас думає, ще не час. От, зроблю операцію, зроблю собі попу накачаю, не знаю, похудаю на, на п'ятдесят кілограм і таке інше. Вам кажуть, та ви маг, дійте. Тільки знайте, чого ви хочете. Ось ще чому трійка чаш. У вас мало радощів в житті. Мало приводів для цього.
Тому, феєчки, коли ви чуєте розклад і вам кажуть, що ви його скоро зустрінете, і ви підписуєтесь на таролога по двісті тисяч чоловік, по мільйону чоловік, думаючи, що ви зустрінете його ні з чого, так не буває. Ваша енергія повинна відповідати енергії того чоловіка, який зробить вас щасливою. І коли ви робите вибір кожного дня, зразу озирайтесь. Уявляйте, що біля вас цей чоловік вже зараз. От ви йдете, наче з ним в магазин, і він поруч присутній. І він або він бачить, як ви то дивитесь кожне євро, щоб зекономити, або ви як Ханночка, як я, я взагалі цін не знаю. Я не знала їх ніколи, і до Таро також, розумієте? Справа не в Таро. В тому плані, що от прийшло Таро, і я стала така вся. Я до Таро на, не дивилась на ціни. І коли зі мною були чоловіки, вони бачили, що я вибираю найкраще, я на ціни не дивлюся. Але мої амулети із карт Таро, вони допомогли мені трансформуватися в більш забезпечену жінку. Я далі стою на цьому шляху. Я кожен день ловлю інсайти. Я кожен день змінююсь і йду вперед. Вам порада ще одна. Король Пентаклів. Ну яка порада? Буде у вас чоловік для стабільних і надійних відносин. Буде. Ви королева жезлів. Але вам кажуть, почніть жити ярке життя. Королева жезлів – це та жінка, яка взагалі не зациклюється на чоловікові. Вона може дати шанс любому, вибачте за це слово, ніщеброду. Якщо він за нею тягнеться, вона піде з ним по життю. Але якщо вона вже літає на літаках, а він ходить ще за слом, то вона, звісно, розуміє, що ні, я йду далі, от це про того мага і казалась. І, і це та жінка, яка розчарувалась чоловікові, добре, пішла далі, не заліпає на ньому. Все це можливо завдяки амулетам, які я роблю із карт Таро, феноменально. У мене є клієнтки, зірки яких ви знаєте, і які вже змінили своє життя. І ви можете це зробити. Якщо не я, вибирайте щось інше, я не проти, я тільки за те, щоб кожна жінка була щасливою, але зрозуміла, що це щастя в її красивих руках. От, король жезлів. От, трійка пентаклів.
Це про те, що чоловіків у вас вистачить, і король жезлів, і король пентаклів. Все у вас буде. Але коли ви будете жити вже зараз так і приймати рішення вже так, що цей чоловік біля вас, і він бачить, як ви до себе відноситесь, і таке саме він дасть і вам. Ви собі вибираєте кожен цент економити. До вас прийде такий чоловік, який теж буде економити на вас кожен цент. Люблю вас, дякую, за добратися з групи Telegram. Заказуйте амулети, велика черга, але я з радістю на це витрачаю свою енергію. Я іноді один амулет збираю один-два дні. Але для мене щастя, коли ви вибираєте шлях трансформації.